Харківський фаховий спортколедж, який в наші складні часи виконує дуже важливу, дуже благородну місію, займаючи у фізичній культурі багато дітей, звернувся до нашого фонду за допомогою. Фонд Дениса Парамонова надав коледжу спортивне екіпірування, м'ячі та інвентар.
Зараз дуже складний час. Намагаємось в цей час для дітей робити свято. Намагаємось теж відволікати трохи від цього кошмару, що відбувається. Намагаємось допомагати дітям, щоб діти не тільки розвивалися як футболісти, вони як майбутні чоловіки розвивалися. Тренуємо і закаляємо характер. Багато чули про ваш фонд і багато бачили, скільки ви допомагаєте, і звернулись до вас за допомогою дітям допомогти м'ячами, там, одежею, якоюсь атрибутикою спортивною. І ви дуже швидко відповіли, що все, що потрібно. І ми дуже вдячні вам за це і сподіваємось на майбутнє, на плідну співпрацю з вами. І вдячні безмежно за це.